Усім привіт! Розпаковка, друзі, онлайн. Так поставив машину, щоб була тінь. Приїхав, якраз сонце в зеніті. І на яку сторону не поставиш, друзі, бачите, машину. Немає тіні і все, щоб... Бачите, лише ось такий кусочок тіні. Отут я зроблю, друзі, звіт. Тому що якщо я зараз його не зроблю, то я його не буду робити взагалі ніколи. Ну, сьогодні такі знахідки були. Надіюся, на камеру попали. Тож я покажу, друзі, свій звіт. Так, це в мене одна хабарниця. Так, почнемо з цієї хабарниці. Так, все, так. Так, ось такий в мене хабар. Друзі, звідси. Куди падає. Так. І в мене ще одна хабарниця, друзі. Так, і ще моя хабарниця одна. Ось так, друзі, я розпаковую кожен божий день. Так, і ще моя одна хабарниця. Це ось вона.
Все, друзі, онлайн. Бачите, банок немає. Не брав я банок сьогодні, тих поверхневих. Якщо б вони були в піску, я б їх взяв. Були поверхневі банки, я їх зберу якось. На днях я поїду, друзі, на той пляж і позбираю їх. Так, ось таке сміття у нас, друзі. Дельфінчик, ну то таке сміття вже. Так, це вже сміття, сміття, сміття. Сміття. Бачите, друзі, ось такі во біжутерія попадається. Ну це в сміття зразу, тому що воно поржавіє. Так, помічник прийшов. Петра, сама вредніша. Та, Петрусь? Так, о, бачите, друзі, дві кулі сьогодні. Ось такі знайшов. Ось такі дві кулі. Підуть на переплавку свинцю. Е, так, по неходячці, навіть не знаю, зараз я буду перебирати, друзі. Е, так, спочатку по ходячці. Е, так, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. п'ятнадцять це лише євриками, друзі. п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, так, вісімнадцять, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. двадцять євро, але бачите, так гарно, жирно. двадцять євро і скільки в нас там центів? двадцять євро і сімдесят центів. двадцять євро сімдесят центів. Ну, нормально. двадцять євро сімдесят центів. Навіть не здавалося, друзі, що стільки буде. Так, по неходячці, друзі, в мене сьогодні ось такі п'ятдесят пфенінгів. Вони в мене останнім часом практично майже кожен день. п'ятдесят пфенінгів, бачите? Я вчора такі знаходив і сьогодні. Знову п'ятдесят пфенінгів. Ну таке. А, друзі, обманув. І ще я. Там було сімдесят центів, я сказав. сімдесят, вісімдесят. Е, коротше, двадцять один євро. Е, так, стійте, стійте, бо я зараз щось напутаю. сімдесят. А, та, двадцять один євро сорок центів. двадцять один євро сорок центів. От так, тепер вже точно, друзі. Надіюся, все. Так, все. Е, тепер ще попалося, це, це Сербія, друзі, ось така монетка Сербія, два там чогось. Не знаю, бачите, ось так.
Це Сербія. Давно Сербію знаходив, друзі, я скажу. Чи може це. Та, Сербія. Сербія. Ось така вбита, вбита, друзі, Югославія попалася. Ось. Взагалі вбитюща. І ще ось така Югославія попалася. Бачите? І попалося, друзі, сьогодні два єврики. Просто зверху лежали на пісочку. Не знаю, чи попаде на відео. Ну, попало таке. Так, і в мене ще одна хабарниця, друзі. Забув я. А, це звідки? Ну ладно, надіюся, що ще монети не випали. <clears throat> І ще моя третя хабарничка, друзі, це у мене ось таке. Не знаю, чи на відео попаде. Так. Ось такі наочари. На місцевій мові кажуть. Окуляри. Ось такі. Бачите? Ось такі гарні, такі не побиті, нічого. Бачите, ці такі самі. Ось такі. Я спеціально, от того я банки не взяв, друзі, через ось ці окуляри, тому що якщо б я банки напхав, їм би був каплик. Стоп і ще. А, ось він, коньок. Так, все, тепер все. Всі хабарниці чисті. Так, можна продовжити далі, друзі. Так, ну так, як я сказав, двоє окулярів. І потім у мене попалося, по порядку сказати, перша попалася в мене Пандора, друзі, бачите? Це я її застібнув ще в воді, ще в морі. Бачите, ось така гарна, свіженька. Кину її в ультразвукову машину і все. Чуть-чуть підчищу і буде супер-пупер, друзі. Навіть позбирав кругом неї, бачите, ці бусинки такі всякі. Такі з написами і без написів, бачите. Одним словом, позбирав і бусинки я. І потім мені попалося ось таке друге, друзі, колечко. Е, блін, я думаю, це біжутерія. Я щось клейма не бачу. І таке, бачите, воно якесь таке зроблене. Але було дуже глибоко, було в піску. Не знаю на відео, чи попадуть вже, тому що це було вже пізно, друзі. А я спочатку пішов по такому місці, пісок був. Пісок, пісок, такий гарний пісок, монети лізли все. Потім заліз в таку траву якусь, <clears throat> не знаю, і по тій траві я, друзі, шарився. Ось таке колечко. Я думаю, це біжутерія. Якщо на вазі, значить... Тому що, не знаю, я такі чудні всякі знаходив. Але я більше знаходив біле з жовтим, біле, з яким там, не пам'ятаю. Ну, знаходив різними кольорами, теж золото якесь. <clears throat> Але там клейма стояла, а це ні. Це біжутерія, скоріш за все. І це, друзі, ось така обручечка. Бачите, підписана. Ось така обручечка біля, ну, небагато, думаю, три грами до чотирьох грам, три грами десь. Більше немає. О, і проба є п'ятсот вісімдесят п'ята проба. Ось така, друзі.
Так що, скоріш за все, сьогодні золота жовтого немає. Ось таке, це біжутерія, скоріш за все. Ну і срібло є. Ну, щось є, щось є. Ось такий результат, друзі. Тож всім удачі, щасти вам!